Слава Ісусу Христу! Вибачте, що я самозванка. Ми маємо дуже потужну зброю, і я не перестану про це говорити. Це молитва. Молитва, молитва і ще раз молитва. І якщо кожен з нас в наміренні за нашу державу скаже одне: «Господи, помилуй», яка потужна молитва піднесеться до Бога, не говорячи вже про те, що ми ще, крім одного «Господи, помилуй», ще якусь молитву з вами помолимося. Молитва мури валить, колись вчила нас бабця моя. І так воно є. Бо якби не молитва, якби не допомога Божа, то нас би вже не було як країни давним-давно. І величезна подяка Богові за те, що Він нас оберігає. І знаєте, у Святому Письмі є: кого Бог любить, того Бог карає. Він дуже сильно любить нас, бо Він проводить нас через вогонь. Ті, хто пройдуть, ті, хто вистоять, ті синами Божими назвуться. Маємо через це пройти. Ще за одну річ я безмежно вдячна Богові. У мене в руках книжечка Володимир Розвадовський. Книжечка про історію села Курович з 1900 по 1950. Я молила Бога, щоб Господь послав людину, яка би настільки любила той наш край, щоби зайнялася описом історії саме нашої землі. І Господь почув ці молитви. Ми маємо молодого історика, який вже запрезентував свою працю, він вже видрукував. Він настільки перейнявся отою нашою історією, що за півроку зумів зібрати матеріали І, знаєте, якщо є такі автори, які економлять на папері, папір газетний, ілюстрації чорнобілі, то наш молодий історик – атласний папір, кольорові ілюстрації на кожній сторінці, він молодець. І я молю Бога, щоб це було тільки перша ластівка, а далі потужна ґрунтовна праця про нашу історію, бо наша історія пишеться ще і пишеться, і потребує дослідження і дослідження. І, знаєте, він сказав, що ніби навіть, зовсім випадково, що це присвячено 31-й річниці незалежності. В кожній випадковості є своя закономірність. І ми сьогодні запрошуємо до слова Володю, я дозволю собі так сказати, щоб він кілька слів сказав про свою працю. Ви прочитаєте в цій книжці. Я закликаю всіх підтримати його і придбати ту книжку. Коли у вас будуть зауваження, а можливо, ви маєте старі фотографії, а можливо, ви знаєте розповіді своїх дідусів і бабусь, тоді для нього це буде дуже неоціненний матеріал для наступної праці. Прошу.
Слава Христу! Дякую вам щиро, що дали мені слово сьогодні сказати. Чому я написав цю книгу? Проходячи крізь наше село, я бачив дуже багато пам'ятників, монументів. І мені було цікаво, кому присвячені ці монументи. Питаючись місцевих жителів, що це за пам'ятники, вони не знали. А ще гірше молодь. Колись один філософ сказав, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Наша незалежність здобута віками. Сотні років наші предки боролися за неї. Якщо ми не будемо знати минулого села, ми не будемо знати, хто ми такі. Ми не будемо знати, скільки полягло людей, патріотів, Матерів, які не дочекали свого сина, щоб здобути цю мрію. Сьогодні вже 31 річниця цієї мрії. Чому, власне, село Куровичі 1900-1950-х? Тому що тоді було найбільш яскраво виражено, як наші предки боролися за цю незалежність. Ми знаємо українську революцію, УПА. Чому хроніки? Тому що тут, у цій книзі, висвітлено деякі історичні події, які присвячені цьому періоду. Цим подіям, власне, які і стосуються незалежності. Я написав цю книгу не з егоїстичних міркувань, ні. Ярослав Грицак, відомий сучасний історик, колись сказав: я пишу цю роботу не для того, щоб задовольнити своє власне его. Я пишу цю роботу, щоб написати нову, раніше невідому історію. Так само і ця книга написана для того, щоб люди побачили нову історію нашого села, знаючи, наскільки люди жили, чим вони думали, як вони жили, виживали, точніше сказати. Я не можу, звичайно, порівняти себе з великим істориком, нашим батьком історії, я не побоюсь цього слова, Михайлом Грушевським. Але коли він написав історію країни Руси, вона стала еволюційною працею, яка показала, що наша держава, наш український народ має свою унікальну історію, що він окрема нація, що він не схожий на всі інші. А нам режим хотів сказати інше. Ми знаємо, як комуністичний режим хотів знищити нашу історію. Нав'язати, що українці не нація, ні. Руський народ, один народ, ні. Тут я висвітлюю зовсім інше. Українці – це нація. Українці – це народ, який заслуговує свою окрему історію. Село Куровичі, власне, заслуговує на свою окрему історію, яка висловлена в цій книзі. Я маю велике сподівання, що, прочитавши цю книжку, ви зрозумієте, що наше село унікальне. Недаремно я написав, що у контексті загальної історії країни це не випадково. Тому що кожне село, кожна громада, кожне місто України вклав свою частинку у здобутті цієї незалежності. Так само і громада Курович. Вона вклала свою історію. Мало хто знає, але тут були свої патріоти, свої люди, які боролися за цю мрію. І ця книга вам доведе. Я маю велике сподівання, що ця книга стане аргументом, щоб переосмислити історію, переосмислити наше минуле, показати, що це не незалежність, це відновлення незалежності. Ще у 1918 році українці проголосили свою державу УНР, яку, на жаль, не вдалося втримати. Але українці не здавались. Ми знаємо воїнів УПА, які, власне, діяли на території села.
Які не поклали цієї надій, а боролися за цю мрію. І нарешті 24 серпня 91 року ця мрія здійснилась. Нехай ця книга стане аргументом, щоб переосмислити, що ми вільний народ, ми свободолюбивий народ, який ніколи нікому не зламати. Частина коштів, яка викладена в цій книзі, буде передана Збройним силам України, тим, які надалі змушені боротися за цю незалежність. Цих воїнів, які фактично поклали все заради того, щоб ця мрія не була пропащою. Слава Україні!